Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на тиждень з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня. Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо свої запитання. Більше прогнозів по містах та регіонах ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. І так, сьогодні понеділок, на сьогоднішню добу, двадцять дев'яте число, мені ідуть ще можливі наслідки, наслідкові енергії. І ці наслідки можуть бути пов'язані а, з місцями навчання, ось релігійні об'єкти, темний період добу, доби і підприємства, склади, ось забезпечення, тому необхідно бути уважними. Далі, на завтра, вівторок, вівторок, наступна доба. Наступна доба, що нам принесе? Активність навколо державні підприємства, державні установи, вибачте, військові об'єкти. Тут більше захисту може відпрацьовувати, та все ж таки форс-мажорні ситуації пов'язані з дитячою енергією і знову склади підприємства, місця пов'язані з виробництвом. Середа. Середа. Що нам принесе? Активність і маніпуляції від ворога можливі, плани у ворога є, які вони будуть намагатися реалізувати, так і більше активності у темний період доби. Багато маніпулювання над водою, поблизу води і взагалі все, що стосується самої води та рідин. Далі, четвер, четвер, дивимося. Четвер, захист пов'язаний з транспортом, дороги, вокзали, місця, часткова втрата ресурсів, лікувальні заклади, допомога. Тут від роботи захисту, наче захист може відпрацювати, але все одно можуть бути часткові пошкодження. Та наслідкові енергії пов'язані з масовою кількістю людей великою і забезпечення, місця пов'язані з ресурсами, забезпечення, все, що нам дає забезпеченість для нашої країни. П'ятниця. Активність і направлення йде пов'язане зі світлом, захист наче буде відпрацьовувати, але провокації від ворога будуть. Далі субота, субота, що нам принесе субота? Субота. Помірні енергії, переміщення у просторі будуть, інфраструктура, житлові будинки. Тут а, повторювані події більше як захист відпрацьовуватиме. І неділя, останній день тижня, так, лінії зіткнення, прикордоння дуже, дуже активне може бути, так. І неділя несе нам а, відпрацювання захисту, проте тяжкість буде від того, що може бути якась масова активність, тобто багато руху і а, багато переміщень а, по території нашої країни. Бережіть себе, все буде Україна.